Відзнаку за заслуги перед Уманщиною посмертно вручив голова Паланської громади Руслан Яремчук матері загиблого героя Ігоря Андрійовича Леся.
Це нагорода в пам'ять про вашого сина. Від нашої районної ради.
Спасибо. Мені воно нічого не міло, але немає дитини.
Для Олени Яківни Ігор був і за сина, і за доньку. Все у хаті – це була його робота. Багато не встиг.
Він такий, що це все, ма, я кажу, це от нас, по-твоєму не буде, давай будемо стирати. Бере, знімає це все, цього, оце ще він як знімав, сіра- сірав, то це так воно живе, що я його не знімав, я вже руку піднімав. Оце відео, ма, так буде вас в хаті. А синок наш, а це по-твоєму не буде. О, а то, то, то стирати, то, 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 це ж в мене були карточки, цього рушники, все, все, воно тут не треба. Ой, так і, так і по, по йому, не по, <laughs> не по моєму зайшло. О, е, поробив цього, вікна поставляв, тоді вже, ма, до цих вікон вже треба купив карнізи, оце вже він тюль, все, все сам чіпляв, я, я рук не підніму.
Солдат самохідного артилерійського дивізіону Ігор Андрійович Лесь загинув дванадцятого червня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу села Мала Токмачка Запорізької області.